В 88-му псалмі ми знаходимо такі слова: «Милості Твоєї повна земля». А в 100-му псалмі ми знаходимо інші слова. «Тобі, о Господи, псалми співатиму, буду вважати на дорогу досконалу, коли прийдеш до мене. Ходитиму в досконалості серця мого, посеред дому мого, перед очима в себе не стерплю нічого нечестивого. Того, що творить і беззаконня зненавиджу, до мене той не пристане». Яків, ми йдемо дорогою разом із патріархом Яковом, який в час голоду, який настав через посуху в Ізраїлі, звертається у сні до нього і каже: «Мій слуго, збери свою всю челядь, всі свої отари, скотину, іди до Єгипту, в Месопотамію. Там збережеш увесь рід мого народу». Звичайно, що це був страх для нього через незнання, що його чекає там, в Єгипті, адже це поганська країна, яка не знає Бога, яка поклоняється божкам. Але він в покорі збирає все своє майно, всіх своїх дітей, дітей своїх дітей, так пише книга «Буття», де ми читаємо перехід Якова до єгипетської країни. Адже ж фараон вислав колісниці, вози, щоб помогти батькові Якова, батькові Йосипа приїхати до Єгипту. І так він у покорі подорожує. І перший раз Господь називає Якова Ізраїлем. Слухай, Ізраїлю. Тобто в особі Якова Господь вбачає весь народ, щоб його врятувати.
І так він повторює тричі до Якова: Якове Ізраїлю. Коли він прибув до єгипетської землі своїми синами, як каже книга Буття, це був страх, переповнював його серце. Що буде далі? І так спочив праведний Яків Ізраїль єгипетській землі. Вже пізніше ми будемо подорожувати тою дорогою патріарха Якова, але сини, які, тобто брати Йосифа, які продали його в рабство, їхні серця сповнилися заздрістю. Пророк Ісая говорить такі дуже гарні слова. Мої дороги не ваші дороги, мої думки не ваші думки, мої діла не ваші діла. Праведність людини полягає в тому, щоб розпізнати все те, що Господь дбає про добро і спасіння людської душі. Ось тому часто ми з вами говоримо в тій молитві «Отче наш». Якщо уважно ми читаємо рядки Святого Письма, як легко людині впасти в гріх. Вона зачарована тим своїм діянням гріха, який він гарний, солодкий, який він красивий, як той плід, який скуштувала людина, втративши Царство Небесне. Але наслідки дуже гіркі. Тому Господь шукає людину не просто, щоб її, як ми пізніше будемо роздумувати в Святому Письмі, 40 років водити її по пустині, а для того, щоб вмерла стара людина і переродилася інша, народилася інша людина в досконалості, чесності, справедливості. От ми маємо наслідки комуністичного діяння на нашій Західній Україні. І ті наслідки є дотепер.
Все наше. Ніхто не дбає про те, що моє, бо те, що є наше, є кожного з нас зокрема. Ви не думайте, що книга «Буття» не повторюється в теперішньому часі. Вона повторюється, і всі речі, які відбувалися з Яковом, з Йосифом, з Ісааком, з Авраамом, це все є віра. А наша поведінка нічим не різниця ізраїльського народу. Зараз все наше. Можна все робити, що хочеш. Можна брати все, що хочеш. Але відповідальність яка? Яка відповідальність кожного з нас, зокрема? Чи ж ми її будемо нести за кожне своє слово, за кожний свій осуд, за кожне своє неправдомовство? Ми будемо нести відповідальність, воно нікого з нас не мине, нікого, без винятку. Ось тоді ми можемо говорити про те, що ми вчора говорили, про молитву. Яка вона? Ми говорили вчора про смирення Йосифа, про його покору, про його відданість цілковиту волі Божій. Отак тоді ця молитва буде щирою. Ми нічим не відрізняємося, якщо ми зараз звідси вийдемо на вулицю і з вулиці прийдемо сюди. Ми є ті самі, які там, так і тут. Ми є людьми. Тому є дуже важливо пам'ятати, як Бог, якими очима дивиться на нас, і чи ми відважимося дивитися своїми очима на Нього, чи дозволить нам наше сумління щиро подивитися в Його очі. Оця подорож Якова Ізраїля – це є дивитися очима Бога, зібрати все, як важко людині, коли вона осілася, вкорінилася, рушитися з місця кудись. Це є, дуже важко і дуже болісно. Але він дивився очима тими, якими дивився Господь Бог.
Апостол Павло говорить такі дуже гарні слова. Ходімо шляхами Господніми. І це дуже важливо – ходити стежками Господніми, які людину виводять з її ж рабства. Рабства гріха, звички, привички. Людина звільняється, бо тому що Господь їй відкриває дещо інше, щось важливіше. Те, від чого душа людська не буде голодувати. Чому людина помирає духовно? Бо вона голодує. І Господь її хоче нагодувати хлібом живим, напоїти водою, від якої вона не буде відчувати спраги. Нехай ці стежки будуть наші стежки милі Господеві. Амінь. Слава Ісусу Христу!